Шолом Алейхем. Залізничні історії. Записки комівояжера. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Найщасливіший у кодні. Найкраще подорожувати залізницею знаєте коли? Восени. Десь після свята Кучки. У вагоні не жарко і не холодно, і ви не бачите заплаканого неба, тужливої похмурої землі. Краплі дощу б'ють у шибки, скочуються по спітнілому склу, мов сльози. А ви сидите собі паном у вагоні третього класу зі ще багатьма такими щасливцями, як ви, виглядаєте у вікно і бачите, вдалині тягнеться візок, чалапає коняка у багні. На візку сидить, скоцюрбившись утроє, Боже створіння, накрите рядном, і зганяє свою злість на нещасній коняці, теж Божому створінні. А ви славите Бога за те, що самі сидите під дахом між людьми. Не знаю, як ви, я люблю їздити поїздом восени після свят. Найголовніше у мене – це місце. Якщо я захопив місце та ще у праву руч коло вікна, то почуваю себе королем. Виймаєш портсигар, покурюєш цигарку за цигаркою і роздивляєшся навкруги. Хто їде у вагоні і з ким можна було б перекинутись кількома словами про справи. Пасажирів не прогнівити Бога повно, як оселедців у бочці. Бороди, носи, шапки, черева, подоби людей, а людини жодної. Але стривайте, ось сидить у куточку на самотині дивний пасажир, не такий, як інші. У мене гостре око, незвичайну людину примічу серед сотень людей. Власне, на перший погляд, це звичайнісінький чоловік із тих людей, яких лічать копами. Але одягнений він трохи чудно. Капота не капота, халат не халат, на голові шапка не шапка, ярмулка не ярмулка, у руках парасолька не парасолька, віник не віник. Дивне вбрання.
Але вражає не так убрання, як сам чоловік. Він увесь час совається, оглядається навколо, не може всидіти на місці. А головне, його обличчя веселе, жваве обличчя, що так і сяє від щастя. Не інакше, як цей чоловік або виграв шмат грошей у лотереї, або щасливо видав заміж дочку, або сина віддав до гімназії. Щохвилини він схоплюється з місця, дивиться у вікно і каже сам собі: «Станція? Ще ні». І сідає знову щоразу ближче до мене, сяючий, радісний, щасливий. З природи, треба вам знати, я не люблю, як багато хто, залазити іншому в душу, рознюхувати, випитувати, хто і що і коли. Я додержуюсь того правила, що коли серце в людини чимсь переповнене, вона все сама розповість. Так воно й було. Після другої станції мій непосидючий сусід підсунувся до мене ще трохи ближче, тобто так близько, що мій рот прийшовся акурат проти його носа. «Куди подорожуєте?» Проте з того, як він питав, як роздивлявся навколо і як почухував потилицю, я зрозумів, що його не так цікавить, куди я їду, як йому хочеться розказати, куди він їде. Я зробив йому таку ласку, тобто на його запитання не відповів, а тільки запитав: «А ви куди?» І пішло. Я куди? До Кодні. Чули коли-небудь про Кодню? Я тамтешній, недалеко звідси, третя станція, тобто звідси ще три станції. А там до Кодні треба ще з 1,5 години їхати під водою. Тобто це тільки так говориться 1,5 години. Насправді це таки цілих 2 години, 2 години та ще й з гаком. І то, якщо дорога добра, і їдеш фаетоном. Я замовив телеграмою, надіслав, значиться, телеграму, щоб виїхав фаетон на станцію. Для мене, гадаєте? Не турбуйтеся, я можу їхати в шістьох із звичайним балагулою, а як ні, то беру парасольку в одну руку, пакуночок в другу руку і дибаю пішки аж до міста. На фаетони, бачте, мені не вистачає заробітків. Діла мої такі, що краще було б мені сидіти вдома. Га? Як ви гадаєте? Та мій сусід уриває розмову, зітхає і починає говорити тихо, просто мені в вухо, оглянувшися спершу навколо, чи не підслуховує часом хто-небудь. Я їду не сам, з професором їду.
Яке я маю відношення до професора? Річ ось у чому. Про Кашоварівку чули? Є таке містечко, що зветься Кашоварівка. Там живе один багатій з новоспечених багатіїв. Може, чули про нього? Бороденко зветься він. Іцик Бороденко. Подобається вам таке прізвище? Це зовсім не єврейське прізвище. Та що ж з того, яке в нього прізвище, єврейське чи не єврейське, адже гроші він має. І багато грошей, дуже багато. У нас у Кодні його оцінюють мало не в півмільйона. А може, коли ви будете наполягати, я з вами погоджусь, що він має навіть цілий мільйон. Тобто, судячи з того, який, вибачайте на слові, свиня цей багач, він, можливо, має навіть цілих 2 мільйони. Ось вам доказ. Хоч я вас бачу вперше, але розумію, що більше за мене роз'їжджаєте. Так от скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули, щоб Бороденко визначився добродійними ділами, великою пожертвою або що? У нас у Кодні ми такого щось не чули. А втім, я йому не суддя, на чужу кишеню кожен щедрий. Я не кажу вже про пожертви і благодійність, йдеться про людяність. Бог тобі допоміг, ти такий багатий, що можеш дозволити собі розкіш і виписати професора. Що ж тобі зашкодить, коли інший з твоєї ласки теж скористається з цієї нагоди? У тебе грошей не вимагають, у тебе просять доброго слова. Чого ж ти так казишся? Якось довідались у нас в Кодні. У нас в Кодні все знають, що в кашоварівського багатія, у цього самого Іцика Бороденка, про якого я вам розповідаю, захворіла, хай нас Бог милує, дочка. Яка, питаєте, в неї хвороба? Дурниці, любов. Вона закохалася в хлопця, а той хлопець відмовився від неї, і дівчина отруїлась. У нас у Кодні все знають. Це трапилось тільки вчора. Негайно поїхали і привезли професора, найбільшого професора. Хіба для такого багатія витрати мають яке-небудь значення? Тоді мені спало на думку, адже професор там не залишиться навіки. Не сьогодні-завтра він поїде назад, і йому однаково доведеться проїздити повз нашу станцію, тобто мимо Кодні. То, може, варт, щоб він, назад повертаючись, заскочив ненадовго до нас, тобто до мене. У мене син лежить хворий, хай вас Бог милує. Питаєте, що в нього? Я й сам не знаю, щось усередині. Тобто кашляти, хвалити Бога, він не кашляє. Ну, і болю в грудях він теж не почуває.
Але що ж, ні краплиночки крові в обличчі, і кволий, кволий, як муха. Це тому, що він не їсть, нічогісінько. Важко навіть повірити, ані крихточки. Хіба що молока вип'є іноді склянку, і то через силу. Доводиться його умовляти, мало не плакати над ним. І більше нічого, ні ложки супу, ні кусня хліба. Про м'ясо годі й казати. На м'ясо він дивитися не може, відмахується руками й ногами. Це з того часу, як у нього кров ішла. Минулого літа, не доведи, Господи, зараз, у нього кров ішла. Тільки один раз, але дуже юшило. Тепер, хвалити Бога, уже більше не йде. Але як же він знесилився, ви собі навіть уявити не можете. Ледве-ледве на ногах стоїть. Нічого дивного, людину лихоманить, обличчя пашить, як у віспі горить. Аж із самих зелених свят 39,5 або 39 без 5 десятих. Ніякого засобу проти цього нема. Був уже з ним у лікаря не раз. Але що знають наші лікарі? Багато їсти, кажуть вони, багато повітря. Нічого собі! Де там їсти, коли про їжу він навіть і слухати не хоче? А повітря? Звідки візьметься в нас повітря? У Кодні повітря. Ха-ха! Гарне містечко Кодня, єврейське містечко. Є в нас нівроку трохи євреїв, є в нас єврейська школа, синагога, рабин, все є. Тільки від двох речей нас уберіг Бог. Від повітря і від заробітків. Ну, про заробітки не будемо говорити, заробітки ми маємо хвалити Бога один від одного. А повітря? Коли хочемо повітря, ми йдемо у двір. У дворі, бачите, якраз є повітря. За минулих часів, коли Кодня ще належала польським панам, не можна було носа показати у дворі. Пани не пускали. Не так пани, як панські собаки. Але відколи коднянський двір заорендували євреї, собак не стало, і двір зробився зовсім іншим двором. Тепер просто насолода зайти у двір. Хоч орендарі такі самі пани, поміщики, але все ж єврейські поміщики. Розмовляють вони по-єврейському, як я з вами, і додержують єврейської віри. І євреїв люблять. Одне слово, євреї.
Хоч, правда, я б не сказав, що вони надто великі праведники. Хвалити Бога до синагоги вони не дуже поспішають, а в нашу баню, вибачайте, і поготів. Порушити суботній спокій теж не побоюються. І курча, кажуть, на маслі підсмажене, вони не вважають за великий гріх. Ну, а підстригати борідки, ходити з невкритою головою тощо, про це годі й казати. Тепер це скрізь буденна річ. Є вже у нас, хвалити Бога, в Кодні такі юнаки, яким шапка важка на голові. Правда, Кодня на наших поміщиків не може поскаржитись. Наші єврейські пани роблять чимало добра для містечка, поводяться пристойно по змозі. Коли настає осінь, вони присилають сотню мішків картоплі для бідноти, взимку дають соломи на паливо, напередодні Пасхи грошей на мацу. Оце недавно вони подарували цеглу на синагогу. Що й казати, все добре, гарно, по-людському, як слід. Ось тільки та курка на маслі. Ой, ота курка. Не думайте, я не хочу, боронь Боже, їх знеславити, я нічого не маю проти них. Навпаки, вони мене як батька шанують. Без реб Алтера, мене звуть Алтер, вони і кроку не зроблять. Коли їм щось потрібне, скажімо, новий календар перед Новим роком, маца на Пасху, верба на вербне свято і тому подібні речі, що стосуються єврейської віри, вони кличуть реб Алтера. І моїй жінці в крамничці, моя жінка має крамничку, вони дають чимало вторгувати. За сіль, і за перець, і за сірники, і за все чисто. Це маєте самих поміщиків. А їхні сини, студентики, ті в моєму сині душі не чують. Коли настає літо і вони з'їжджаються з Петербурга, то заходяться навчати його різних наук. Цілі дні просиджують з ним над книжками. А мій за книжку, треба вам знати, душу свою віддасть. Книжка йому дорожча за батька й матір. Боюся сказати, але мені здається, що саме книжка і є його ангел смерті. Від книжки взялося все лихо. Жінка, правда, доводить, що це в нього від призову. Та при чому тут призов? Призов він уже давно забув. Зрештою, байдуже, книжка чи призов, погано те, що лежить у мене дитина, не дай Боже нікому, і чахне, чахне бідолаха, тане, як свічка. Хай Господь милує.
Якусь мить на сяюче обличчя мого сусіда наче хмарка насунула. Але не більше, як на одну мить. Ось виглянуло сонце, зігнало хмарку, і обличчя його знову засвітилося, очі засяяли, губи всміхнулися. І він розповідає далі. Отже, на чому ми зупинились? Ага, от я собі й надумав. Злітаю в Кашоварівку до Іцика Бороденка, до багатія. Певна річ, я не вирушив у путь просто так собі, як то кажуть, з порожніми руками. Я взяв з собою листа від нашого рабина. Коднянський рабин славиться. Дуже доброго листа. Оскільки Бог вам допоміг, і ви маєте спромогу привести до себе професора, коли вам треба, і оскільки у нашого Алтера лежить, хай Бог милує, син на смертному одрі, то, може, прокинеться у вашому серці іскра милосердя, і ви по своїй доброті зглянетесь на його положення та умовите професора, щоб назад вертаючи, адже він проїздить однаково повз Кодню, заскочив до нас від поїзда до поїзда на чверть години тільки і оглянув хворого. А в нагороду за це, ну і так далі, гарний лист. Раптом пролунав дзвінок, і поїзд зупинився. Мій сусід схопився з місця. Ага, станція. Ось я заскочу в перший клас тільки на одну хвилинку. Я лише гляну на мого професора і зараз таки повернуся і кінчу вам розповідати. Повернувся мій сусід зі ще більш сяючим обличчям, ніж раніше. Коли б я знав, що можна так висловитись, я б сказав, на ньому спочивала Божа благодать. Нахилившись до мого вуха, він сказав тихо, немов боячись когось збудити. Він спить, мій професор. Дай Боже, щоб він хоч добре виспався і коли приїде, щоб мав свіжу голову. Отже, на чому ж ми спинились? На Кашоварівці. Приїхав я, значиться, до Кашоварівки і подаюся просто до дверей будинку Бороденка, дзвоню раз, і вдруге, і втретє. Раптом вискакує якийсь один мордатий з поголеною пикою, облизується, як кішка, і звертається до мене по-російському. «Що надо?» А я йому відповідаю по-нашому. Мабуть, надо. Якби не було надо, я б не приїхав сюди аж з Кодні. Він слухає мене, жує, облизується і похитує головою. Не можна зараз доступитися до наших, бо там професор сидить. Саме професор мені потрібний, кажу. Задля професора я й приїхав сюди. А він мені, які це діла ви маєте з професором?
Чи ж буду я йому розповідати? Виймаю і подаю йому рабинів лист. Добре тобі, кажу, розмовляти, коли ти стоїш у сінях, а на мене, кажу, дощ ллє. Ось тобі, кажу, цей документ і передай його, будь ласка, хазяїнові, кажу, просто в руки. А сам лишаюсь на дворі під дощем і жду, поки мене покличуть. Жду півгодини, жду годину, жду дві. Дощ періщить, не дощ, потоп, а мене чомусь не кличуть. Це вже починає мене дратувати. Не так кривдно за себе, як за нашого рабина. Коднянський рабин славиться. Піднімаю руку і смикаю дзвоник ще раз і ще раз. Як не вискочить той самий червонопикий з галасом і люттю, яке зухвальство, каже він, дзвонити. Яке зухвальство, кажу, примушувати людину стояти 2 години на дворі під дощем. І пускаюсь до дверей, хочу зайти всередину. Де там? Защепнув двері і бийся головою об стіну. Що ж його робити? Погана справа. Їхати назад, впіймавши облизня, це якось не випадає. По-перше, соромно перед самим собою. Я ж не з останніх у нас у Кодні, не якийсь, боронь Боже, жебрак. А крім того, серце мені болить, моя дитина бідна. Але ж є, як то кажуть, великий Бог на світі. Дивлюся, під'їздить карета, запряжена 4 кіньми. І просто до дверей. Я до кучера. Що це за карета і чиї коні? Довідуюсь, що це таки багатійська карета і багатійські коні. Для професора, щоб повести його до залізниці. Коли так, міркую собі, то добре, чудесно. І перше, ніж встиг так подумати, відчиняються двері і показується таки він сам, професор, значиться. Маленький, старенький, з обличчям, що вам сказати, ангел, ангел небесний. Слідом за ним іде багатій, Іцик Бороденко, іде без шапки. А далеко позаду дибає червонопикий, несе професорів чемоданчик. Побачили б ви багатія, що має понад мільйон карбованців, прости Господи, за мої слова. Піджак на ньому із звичайного сукна діагональ, такий, як носять у нас у кодні. Руки в кишенях, а дивиться він у бік, трохи косоокий. Стою собі й думаю, владико небесний, оця людина має мільйони.
Але з Богом сперечатися нічого. Побачивши, що я стою коло карети, Бороденко пронизав мене косими очима і звертається до мене. Чого вам треба? Тоді я наближаюсь до нього і кажу йому. Так, мовляв, і так, це я вам привіз, кажу, листа від нашого рабина. А він до мене: від якого рабина? Чуєте? Він уже не знає, від якого рабина. Від Коднянського, кажу. Я теж тамтешній і навмисне приїхав, кажу, з Кодні до професора, щоб вони зробили таку ласку, заїхали, кажу, до Кодні з поїзда на поїзд на чверть години до моєї дитини, кажу. У мене дитина, кажу, хай вас Бог милує, смертельно хвора. Отак цими словами сказав йому, я вам не перебільшую ні на волосинку. На що я сподівався? Я сподівався, людину спіткало нещастя, отруїлася, хай Бог нас милує, його дочка. Може, він полагідніє і зглянеться на бідного батька. Але де там? Не відповів навіть, тільки глянув косими очима на червонопикого, ніби кажучи, може, ти забрав без дороги цього небораку? А мій професор тим часом заліз з чемоданчиком у карету, ще хвилина і немає професора. Що робити? Бачу, справа кепська, я собі й надумав. Або пан, або пропав. Що буде, те й буде. Треба рятувати дитину. Я набрався відваги та й бух під ноги коням. Що вам сказати? Чи дуже приємно лежати під кінськими ногами? Не знаю. Я навіть не пам'ятаю, скільки часу лежав там і чи взагалі лежав. Можливо, що й зовсім не лежав. Знаю тільки, що не проминуло навіть стільки часу, скільки я вам розказую, коли старенький професор, значить, уже стоїть біля мене. Що такое? І «Голубчик», щоб я йому виклав усе, чого я хочу, щоб я нічого не боявся. А багатій стоїть осторонь і дивиться на мене косими очима. А я говорю. Треба вам знати, що з мене невеликий промовець по-російськи, але на цей раз Бог дав мені такої сили, що говорилося. Я йому розповів усе, що в мене наболіло на серці. Так і так, пане професор, може, це так судилося, щоб ви були посланцем з неба і повернули мені дитину, мого єдиного сина, хай довго живе, що лишився у мене з шістьох. І якщо, кажу, це повинно коштувати, у мене є власних 25 карбованців. Тобто це, боронь Боже, не мої, кажу, звідки у мене візьметься стільки грошей. Це моєї жінки 25 карбованців, кажу. Вони наготовані, щоб поїхати до міста по крам. Але я віддаю, кажу, ці 25 карбованців к лихій годині крамничку моєї жінки, аби врятувати дитину.
Так кажу я і розстібаю капоту, і хочу витягти мої 25 карбованців. Але старенький професор кладе руку мені на плече, нічого, і каже мені залізати в карету. Присягаюсь вам здоров'ям мого сина, що я не брешу. Ну, питаю я вас, хіба вартий цей Іцик Бороденко найменшого нігтя професора? Адже він мене мало не зарізав без ножа. Добре, що мені пощастило, і Всевишній так повернув справу. А що було б, скажімо, якби, крий Боже, трапилося навпаки? Га? Що ви скажете? Раптом у вагоні почалася метушня, і мій сусід метнувся до кондуктора. Кодня? Кодня. Бувайте здорові і їдьте здорові. Будь ласка, нікому не кажіть, з ким я їду. Я не хочу, щоб знали у нас у Кодні, що я прибув з професором, а то ще позбігаються. Так каже він мені по секрету, потискає мені руку і прожогом вибігає з вагона. Лише через кілька хвилин, коли поїзд вирушив далі, дивлюсь у вікно і бачу. Труситься кульгавий тарантас, який тягнуть дві облізлі засмучені сірі шкапи. У тарантасі сидить маленький дідуган в окулярах з молодими червоними щічками і сивою борідкою. Навпроти нього вмостився мій сусід бочком. Неначе на ниточці прив'язаний, дивиться старенькому просто в вічі. І обличчя йому сяє, а очі мало не вилазять на лоба. Шкода, що я не фотограф і не везу з собою апарата. Добре було б зробити з нього портрет. Нехай цілий світ бачить, що таке щаслива людина. Найщасливіша людина в Кодні. 1909 рік. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, свій відгук у коментарі. Діліться цим відео зі своїми друзями. І якщо ви досі ще не з нами, а слухаєте наші твори, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Адже ваша підписка – це як теплі обійми. Це знак, що мої зусилля не даремні. Адже кожен підписник – це ще один голос за українське. Разом ми не просто слухаємо, ми відроджуємо. Відроджуємо мову, культуру, свою глибину. І кожен крок разом – це крок до потужного україномовного Ютубу, за що я вам безмежно дякую.